У нас буде проповідь про час. Про час і про часи. І, до речі, нагадую тим, хто дивиться нас на Ютубі, а Трусик мені казав, а я забуваю постійно сказати, що це час підписатися на наш канал, тицнути на колокольчик, щоб сповіщення про нову проповідь приходило вам кожного тижня. А, і сьогодні ми будемо читати, читати мої улюблені вірші з Біблії. Це м, ті вірші, які надихнули мене, які мене прям вразили в саме серце, вони доторкнулися до мене. Це Еклесіаста, третій розділ. Ви їх по-любому десь чули. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати. Є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятись від обіймів. Є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати. Є час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити. Є час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Яка користь тому, хто працює з усього, над чим він трудиться? Сьогодні буде проповідь про час, про часи. І, можливо, для когось вона буде трошки замудрена, вибачте зарані. Але дивно зараз, мені здається, на часі проповідь про час. Тому що, попри все, що відбувається, ми з вами зараз знаходимося в самій гущині событий. Час і судьба людства сконцентровані кругом нас. Наші рішення, дії, навіть відчуття впливатимуть на майбутнє максимально. Взагалі час плине по-різному. Підлітки з Ф'южену жаліються, що е, час від суботи до наступної п'ятниці пливає, пливе дуже повільно, і вони хочуть, щоб скоріше вже настала наступна п'ятниця, і знову був Ф'южн. От. А от для нас, люди, тільки вона приїхала, і вже час сплинув, де, він, де воно все ділося, вже треба, е, треба їхати. Тому час впливає е, сильно по-різному, і, е, можливо, я зараз скажу щось взагалі не наукове, але я вважаю, що час навіть не можна назвати в повному сенсі четвертим виміром, як його вважають, да? Довжина, ширина, висота і час. А що я маю на увазі? Тому що час – це інтерпретація руху.
Насправді час – це інтерпретація руху. Ну, тобто день – це оберт такого величезного космічного корабля, що ми на ньому летимо скрізь всесвіт, кругом себе так, що ми знов бачимо в ілюмінатор е, ту саму найближчу зірку. Це день. Наш космічний корабель обернувся кругом сам себе, і ми знов бачимо ту зірку на тому, майже на, майже на тому самому місці. Але це не дуже точно, і тому людство придумало всякі механізми, в яких маятник робить якусь нескінченну роботу. Ну, от якщо подивитися на, е, на маятник, да, то він ні для чого. Ну, він туди-сюди робить одне й те саме, ну і нічого з цього. От просто тук-тук, тук-тук, ну для чого? Немає ніякої мети, він е, кудись рухається, але стоїть постійно на місці. От, е, і от один такий рух цього маятника ми називаємо секундою. Як цього стало недостатньо, то люди ще подробили цю секунду на тисячу часток, а потім ще й на мільйони, і за потребою розіб'є ще на менше, на, на менші часточки. Людям постійно здається, що сьогодні якийсь інший час, ніж колись. Але я хочу, щоб ми звернулися сьогодні до рядків, які, після написання яких земля обернулася кругом себе майже мільйон разів, в буквальному сенсі цього слова. І це написано мільйон обертів землі кругом себе тому. Дивіться, що пише Еклесіаст. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Так цікаво, що я думав, що я додумався до цього от тут, зараз, сейчас, а Еклесіаст вже давно про це думав, що час спливає під небом. А, час спливає неоднаково під кожним небом. Ну, наприклад, Земля робить оберт по такій великій спіралі вокруг великого термоядерного джерела тепла та світла під назвою Сонце, так? І е, проповідник пише, що він під цим сонцем, під цим небом у нас на землі спливає час. Але якщо ми будемо на Марсі, наприклад, як би час спливав для нас там? Ну, сутки майже такі самі. Тобто година, вона, ну, трошечки там довше, ну зовсім, ну, майже така сама, як і в нас. Але що б відбулося з моїм віком? Знаєте, скільки б мені зараз було? Ну, ще б не виповнилось двадцять п'ять по марсіанським хронікам, да? <laughs> Тобто, якби ця війна відбувалася на Марсі, навіть рік би ще не виповнився повномасштабного вторгнення. От. А, Тому час – це така дуже відносна штука. Вона відбувається під небом плюс-мінус однаково, але під іншим небом вона вже буде відбуватися по-іншому. Да. Є час народитись і час помирати. Час народитись і час помирати. Зазвичай це антоніми – народитись і помирати. І найстрашніше, коли ці речі стають синонім, синонімами. Коли час в якийсь страшний спосіб перекручується, і народження та смерть збігаються в одну точку. Позавчора одна жіночка з Дніпра відчула, що ця спіраль дуже близька одне до одного. Вона підійшла, підняла всіх рожениць і увела їх у підвал. І не відбулося. Прилетіла, але не відбулося. Люди залишились живі. Але майже час народження і вмирати майже з'єднався в одну, в одну точку. Сьогодні дуже концентрований такий час, дуже концентроване время, да? Я не знаю, епоха дуже концентрована. Відчуття якоїсь жінки може спасти десятки життів, ненароджених ще. Насаджати, час насаджати, час виривати посаджене. Насаджати – це те, що Господь заповів Адаму в саду. Він каже, ось тобі моє Боже царство, подивись, воно гарне. Бери і розповсюджуй його, насаджай його далі, нехай буде по всій землі таке. Більш того, як ти будеш робити, так воно і буде. Інколи до мене підходять е, там, підлітки чи хтось каже, а як, як мені оце зробити, а як мені оце зробити, як правильно? Я кажу, як ти зробиш, так і буде. Є багато речей, які Бог сказав, що це буде залежати від нас з вами. Як ми його зробимо, так, так воно і буде. Якщо ми це не зробимо, його не буде взагалі. Це наша частина великий такий от, е, я не знаю, великому дизайну, який задумав Бог. І від нас залежить, що буде, що ми насаджимо, а що ні. Саме ти вирішуєш, як саме все розвинеться. Цей сад дасть або багатий спадок, або виривається з коренем. Коли Адаму було дано то повеління, це був час максимальної концентрації історії. Від його бажань, від його рішень, від його дій залежало все. І він схибив.
Він схибив, і все пішло шкереберть. Наш космічний корабель злетів з орбіти і пішов вже трохи не так. Ще летів, ще кудись він летить у цьому всесвіті, в цьому космосі, але вже щось не так. Щось не так відбувається тут з нами. Бо ми вмираємо, бо ми хворіємо, бо ми страждаємо і приносимо біль тим, хто поруч. Але є радісна новина. Бог не закінчив з нами. Бо є не тільки час вбивати, як пише Еклесіаст, а є ще час лікувати. І це також якось пов'язано з народженням. Для зцілення цілої смертельно хворої планети Бог народив на землю свого сина. Бог послав на землю свого сина, щоб він народився як звичайна людина, як ми з вами. Звичайно, але, але незвичайно він народився. Але виглядав повністю як звичайний, як ти чи я. Але незвичайно було в тому, що він народився без гріха. То ми співаємо «Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився». І це знов збило з орбіти цю планету. Це внесло якесь коригування. Це дало надію на життя, на прощення, на зцілення, на воскресіння. Це дало новий антонім, якого не було в Еклесіасті. Час, час, який колись прийде з неба. Час, коли Христос прийде вдруге. Замість того, щоб від всякого сенсу оцей годинником відміряти безполезну е, кількість секунд, годин, днів, років і так далі, що змінилося? Оцей хронограф був змінений на таймер. Знаєте, чим годинник відлічається від таймера? Годинник не знає, куди він йде. Він просто йде. Самураю не потрібна ціль, важен тільки шлях. Він просто йде, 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 ви його заводите, він все одно йде, йде, йде. І як, якщо він зупинився, це не для того, що він кудись прийшов. Ні, його треба завести, щоб він знову йшов. Але що робить таймер? Таймер завжди знає, куди він йде. В нього є якась відмітка, до якої він йде. І він прийшов і каже, все, я прийшов. І Бог змінив оцей е, годинник без сенсу нашого життя, він змінив на таймер з конкретною, з конкретною метою. Відрахування днів, годин, секунд до того, як прийде Ісус, як прийде знов.
Римлянам тринадцять одинадцять написано: спасіння до вас зараз ближче, ніж коли ви е, тільки повірили. Насправді це дуже е, потужна, потужна ідея. Я казав, що зараз навіть наш настрій впливає на, на все. І подумайте, оце дуже потужна ідея. Зараз, сьогодні, ми ближче до приходу Ісуса, ніж були вчора, позавчора, ніж в той день, коли ми тільки узнали Христа. І фактично, згадайте той час, той день, як, якщо, е, е, точніше, коли е, оця радість спасіння прийшла в ваше серце. Коли ви зрозуміли, що Бог, Він ваш батько, що Він вас любить, наскільки це було радісно, класно і дало вам надію. Це якір такий джж, заякорився, і це дало вам надію. Пройшов час, і ми відчуваємо якусь втому. Ми відчуваємо, що так багато часу пройшло, це, мабуть, погано. Ні, це не погано. Бо таймер зменшив кількість годин, днів і років до того часу, як прийде Ісус знову. Час наблизився, а не віддалився. Часу залишилось менше до тої миті, якої ми чекаємо. І насправді це гарна новина. І насправді у нас сьогодні більше е, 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 приводів для того, щоб покладати надію на Христа, ніж вчора було. Бо ми ближче до цього, до того собиття. Бо Він скоріше прийде, ніж вчора, ніж позавчора, ніж в той день, коли ми обрали йти за Ним. Ісус за нами прийде, є, є пісня така. Ісус за нами прийде. І почнеться нова епоха, новий час. Фактично час, де часу більше немає. Біблія каже, що час, бо він більше не потрібен. Нема більше що рахувати. Відліку обратного вже нема, все, таймери закінчились. Хронографу нема що рахувати. Ночі там не буде, Гітлерів, Путінів, Пригожиних там не буде. Бо наші, е, наші особисті таймери, вони якби перевтілюються в щось нове, такі от в нові хронографи, які будуть записувати вже не час. Якесь не щось таке, знаєте, от маятник, який туди-сюди снує, і ні для чого. Але вони будуть записувати вже не хвилини, не години, а події, життя. Хронографи будуть писати наше справжнє життя з Богом. Такий летопис вневременних літ.
І тоді наш погляд вже на ті самі рядки від проповідника починає бути наповненим надією. Так, є час плакати, є час сміятися, сумувати і танцювати, роззброюватись та озброюватись, дружити з сусідами чи цуратись навіть їх великих поетів. Є час виходити на майдан і голосно кричати і вимагати, є час сховати наш біль і, як співає наш співак, зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити. Є час для різних речей. І хто б там що не казав, але навіть є час для ненависті. Є час для ненависті лютої, страшної, навіть огидної. Є час навіть для цього. Та парадокс у тому, що в той самий час може бути час любові. В той самий час ми можемо любити своїх близьких, любити місто, де ми живемо, любити церкву, любити Україну. Сьогодні час величезної концентрації подій. Це потужний час. Має значення навіть наш настрій. Наші безумні сусіди випустили під двісті ракет, щоб, щоб просто спортити нам настрій. Ну, справді, подумайте, що вони, ну, що вони вразили? Щось, ну, я не знаю, склади якісь, артилерію, там, я не знаю, еф шістнадцять, або там танки якісь. Нічого. Вони просто вирішили, вони, нам, вони так і казали, ми спортимо вам настрій на Новий рік. І вони потратили на це мільярди доларів. Ну, не знаю, мільйони точно. Я не знаю, що там сто помножити на скільки, я не знаю, скільки там воно коштує. Бо вони знають, що настрій наш впливає прямо на всесвіт зараз. Розумієте? І колись моя мама мені сказала, питає, що ти такий сумний? Я кажу, та щось немає настрою. А вона каже, а чому ти повинен бути залежний від твого настрою? Нехай він буде залежний від тебе. Вдумайтесь, сьогодні на день ближче до того часу, як прийде Христос, ніж вчора. Ну, це завжди повод для надії, повод для радості. Це час, ну, незвичайних якихось подій. Я дивився, як Дантес поїхав до нас на Малу Рогань, там, де була окупація, і він там спілкувався з людьми там, і так далі. І він прийшов на ферму. Ферма, ну, яка була в окупації, яку там палили, і там живьом погоріла багата кількість поголов'я, і там жінка волала так, що все село кричить. Ну, тобто там горе. І цих людей питають, як ви, як ви з цим пораєтесь? Говорить, та я сіла на машину і поїхала в Харків. Набрала хліба і привезла назад, роздала сусідям.
Замість того, щоб вмирати, кричати, вбиватись, вона пішла і почала робити щось. Що все, що може. Вона каже, через допомогу іншим я вибралася із своєї отої, от, ну, не пішла в ту депресію. Я змогла перейти через це. Замість того, щоб опустити руки, вона вибрала допомогу. Допомагати чим може. І це, саме це стало для неї хлібом і сенсом. Ми бачимо в Писанні, як Еклесіаст міркує над тими клопотаннями, над тим, е, над тими речами, які Бог дав нам. Е, він каже, я міркував про копітке заняття, яке Бог дав людям, аби вони про щось клопотались. Ну, погодьтесь, люди постійно про щось клопочуться, да? Постійно щось у нас є, про що нам, ну, якийсь клопот у нас постійно є. От зараз якась частина сюди не прийшла, бо вони, ну, клопочуть, щось там роблять, да, готуються до, до свята, там треба щось зробити, і не встигають, як завжди, треба було зробити вчора, а тут не встигли, треба прибігти сьогодні щось купувати, щось робити. У нас багато якогось клопоту, у нас є клопот на роботі, у нас там щось начальник нас буде питати, від нас якісь люди, якісь поставки там залежать, чи щось там ще там. От. І ну, в кожного своє, свій круг обов'язків, свій клопіт. І це було завжди. І більше двох тисяч років тому це так само було, так само люди клопоталися. І фантасти сто років тому придумали роботів, щоб люди не клопоталися. Роботи є. Навіть штучний інтелект вже придумали, люди все одно клопочуться і будуть це робити. Будуть це робити. Він каже, я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти і, е, і поки вони живуть, робити добро. Це також є Божим даром, що людина може їсти, пити і отримувати задоволення від своєї праці. Я зрозумів усе, що робить Бог, воно залишається повіки. До нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. І Бог так чинить, щоб шанували його. І вище. Усе він чинив свого часу чудово, і навіть прагнення вічності вклав в їхнє серце. Однак людина, людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку і до кінця.
З одного боку можна сказати, ну, клопот є клопот, будемо радіти з нашого клопоту, який він є, да? І якщо нам це вдасться, це Божий дар, гарно. Але дивіться, це точка зору еклесіаста, який ще не бачив, не знав про те втручання, яке зробив Бог в історію людства. Він не знав ще про Ісуса. Він не знав про те, якою потужною буде ця зміна в житті людей. Наскільки це вплине на все. І наші клопоти, їх теж можна зараз розділити на дві частини. Клопоти, ну таке слово, хронографічні і клопоти е, таймерові, називаємо їх так. Тобто деякі клопоти в нас, вони от як в тому хронографі. Вони просто тікають туди-сюди, туди-сюди. Ми готуємо їсти, ми прибираємо за стола, точніше, готуємо їсти, потім їмо, потім прибираємо за стола, потім миємо посуду, потім знов не готуємо їсти. І, і, і день у день, день у день, раз за разом повертається, і воно крутиться, крутиться, крутиться. І багато таких речей є, які такі хронометричні, да? Тобто вони постійно, ну, якби вони, наче потрібні, але і вони якби в нікуди йдуть. Але є інші дії наші, є інші наші справи, інший клопот. Клопот, який додає щось до того таймера. Він робить так, що таймер все ближче і ближче до, до тієї відмітки. Є якісь справи в нашому житті, в вашому житті, які можуть наблизити приход Господа Ісуса Христа. Ви в курсі? Ви скажете, а що ти таке кажеш? Ти тільки що читав, що там ніхто не зрозуміє і нічого не додасть, нічого не відніме. Так? Є ж тут таке? Але дивіться, Божий замисел якраз в тому, щоб ми з вами приймали в цьому участь. Пам'ятаєте, що Ісус сказав, уходячи до батька? А? Велике, велике доручення. Що Він сказав? Каже, в мене вся влада на небі і на землі. І так, ідіть, ідіть і зробіть учнями всі народи, хрестя їх во ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і навчаючи їх виконувати все те, що я вам заповів, що я вам заповів. Розумієте? Він каже, ідіть і розповсюджуйте оцю звістку про Боже Царство, що воно близько, що таймер зменшується, що сьогодні воно ближче, ніж вчора, а завтра буде ще ближче, якщо не прийде взагалі в повноті своїй. Ми, ну, точно ніхто не знає, скільки там залишилось на тому таймері.
Але Ісус сказав, і проповідана буде ця радісна звістка до по всім народам. І тоді таймер закінчить відлік. Тоді прийде кінець. Тобто, якщо ви розмовляєте зі своїм сусідом і кажете йому, слухай, от є такий Ісус, от Він народився, да, ми празднуємо Різдво, це ж Різдво Христове, прикинь. І от Він народився, не двадцять п'ятого і не сьомого. А Він народився в серцях тих людей, які його прийняли, і може народитися в твоєму. І головне питання не двадцять п'ятого чи сьомого. Ну, воно важливе, але не головне. Головне питання, що в твоєму серці відбулося? Чи маєш ти зв'язок з Богом? Чи є в тебе спілкування? Чи отримав ти той виклик, який кидає Христос кожному, хто чує радісну звістку? Чи відповів ти на нього? Навіть коли ви просто когось запрошуєте на служіння, людина прийшла, може, один раз. Це наближує приход Ісуса Христа. Бо ще одна людина почула звістку. Можливо, це буде в неї якась просто точечка, і він піде далі своєю дорогою. Можливо. Можливо, це буде якась, знаєте, зернятка, яке потім проросте десь ще. А можливо, саме тут вона почує і скаже, слухай, а я хочу йти за Христом, я хочу отримати цей дарунок. Це неймовірне благословіння, яке принес Бог на землю з тим, що народився Ісус Христос. Тому, якщо ми беремо клопіт, весь клопіт, який є в мене зараз, то є е, два види клопіту. Якщо це клопіт хронологічний, то він для мене в низькому пріоритеті. Якщо я маю от этот таймінговий клопіт, да, який наближує приход Ісуса, то я ставлю високо. Я ставлю високо цю е, пріоритет цих, е, цих дій. Тому що саме цей клопіт, він е, справжній, сам, саме цей клопіт, він е, той, що має значення, саме цей клопіт, він принесе е, справжню радість, коли Ісус прийде, прийде за нами.
Тому в мене до вас щільне таке, потужне таке звернення. Час сьогодні має велику концентрацію. Таку, яку не мав десять років тому. Та, таку, яку не мав два роки тому. Два роки тому ми жили з вами, згадайте, оця пандемія, коли от таке враження, що час просто розтягнули до якогось безобразія, і от ми просто в ньому там висіли, там, і де, де як взагалі не знав, що робити. І сьогодні ми з вами можемо справді робити справжні речі. Дуже справжні речі. Від допомоги е, першому зустрічному поперечному просто підняти настрій, бо навіть від настрою зависить багато чого. До, там, я не знаю, того, що нас бомбять, а ми донатимо на дрони. І до того, щоб комусь розказати про нове життя. Життя з Богом. Життя в вічності. Це радісна звістка. І ми можемо це робити. І це наближує приход нашого Господа Ісуса. Така сьогодні проповідь, такі часи. Так що на часі йти і нести радісну звістку. Амінь.